Технічно, і в штриховому плані. І
Питання є ще у вас? Питання?
таке.
Можна питання?
Так.
Ви як граєте в нижньому і верхньому реєстрі, ви міняєте позицію горла? Чи вона завжди на О і тільки внизу?
Має бути весь час одинаково.
Навіть коли ви йдете, навіть свистить.
А, та, має бути, він має, оцей кадик має бути внизу.
А якщо, наприклад, в мене на саксофоні от третя октава, і я переходжу на альтісімо, то я чуть-чуть ніби піднімаю горло, але далі йду на О. Це може бути?
Ну, як воно тобі не шкодить, як ти чуєш, що воно тобі не шкодить, значить, що не може бути. Але, розумієш, ти повинен знати, якщо в тебе вільне звучання свобідне,
Вільне звучить.
ну, то якщо співає, значить добре, значить ти не настільки не переходиш ту межу, та.
Співає. Не переходжу ту межу.
Ну, та.
Добре, дякую.
Але весь час старатися треба, щоб свобідно проходило повітря, щоб воно ніде не зупинялося, розумієш? Ось. Відкривати ото горло, щоб собі, а так воно заходить сюди. І все. І тоді воно вже тоді ти не можеш ні роздути того звуку, ти не можеш вверху щось заграти, нічого не зможеш.
Дякую.
Так що такі, так. Василь, ну ти молодець. А ну заграй мені тепер таке після та-та-та-та-та. Штрихом та. Бачите, то є дуже складно. То є дуже, якщо він систематично цього не робить, систематично не вчиться, то він за першим разом дуже складно, за другим разом. Він весь час мусить бути систематично направляти їх на ту професійну грамотну гру з професійним штрихом, з тим, от деташе це є деташе, і не маркато, і не портато, і не портаменто, і оце є деташе. Ось. Бо ви розумієте, що дуже добре ті майстер-класи чим є добре. Бо якщо ми тут, в нашому тут регіоні, у Львові, в Дрогобичі, ми разом творимо свою школу, ми разом граємо одинаково, чи то валторністи, чи то тромбоністи, ми одинаково граємо. Ось, це обмін який, це є супер. Це отак має бути. От, але то є основа, то є основа. Десь віртуозні якісь там речі, це технічні, це таке вже. Це вже коли тут все на місці, коли штрих правильний, коли тоді все добре. А тут так виходить, ну яку ти сьогодні граєш пісню? Яку ти пісню сьогодні граєш? Ти мене розумієш? От можна і так говорити, можна сказати, Василь, яку ти пісню сьогодні граєш? Так? Значить, я розмовляю, артикуляційно розмовляю. Це є артикуляція, це є штрихи, які, розумієш, які будують цю артикуляцію. Отаке. <laughs>
Ще будеш грати?
Ну, ще можна сказати.
Ну, давай потрійно.
Давай, давай, бо нам все стине.
Так. Дуже добре. Поаплодуйте йому. Він молодець. Я не маю нічого тобі сказати, бо все добре. Бо все добре, правильний, потрібний, все. Тільки його треба розвивати і все. А так він прекрасний. Весь час займатися, багато займатися, знаєш. І все, а так все дуже добре. Штрих добрий, але оце проблема. Це горло. Це горло, горло, горло. Це мусиш забрати. Забереш горло, будеш грати як не знаю, як Сандовал.
Добре, дякую.
Молодець.
Хочу від всього серця, від вас, від себе, від нашого коледжу подякувати вам за ці уроки, за цю атмосферу, щиру, сердечну, музичну, коректну. Все було дуже доступно, все було дуже зрозуміло. Але найбільше мені сподобалося, що ви дуже класно співаєте.
<laughs> Знаєш, я не тим займаюся.
Дуже дякую.
Я наступний раз приїду співати. Добре, і на трубі грати.
Добре, домовилися, ні, домовились, файно.
Дякую вам за гарну атмосферу, за все. Я думаю, що ми на тому не зупиняємося, ми будемо продовжувати, будемо розвивати то наше трубне мистецтво, духове мистецтво, бо це дуже важливо є. Бо наші діти найталановитіші в світі. Ми виросли на найкращій землі, і ми є найкращі, щоб ви всі це знали, шановні студенти. Ви є найкращі, найрозумніші і наймудріші. І Ви є українці, і та держава наша Україна буде процвітати завдяки вам. Ось. А ви маєте вчитися, здобувати освіту, все хапати, як та губка, з кожного, забирати все. І тоді наша країна і наш народ буде процвітати, і ми будемо дуже добре жити, і все буде в нас гаразд.
Дякую.
Дякую вам.
Так.